Рельсы и вторая промежуточная. И слева.
Я, в принципе, не против. Сейчас я...
Так нажимал.
Что-то нас не дают.
Э, за границу есть. Так, двухместного купе разложен. Да. Вот оно в таком виде. Вагон соответствует европейским стандартам по всем. Вот, пожалуйста, он и по узкой тысяча девятьсот пять колее.
Он регулируется?
Регулируется сорок посадочных мест, барная стойка. Очень прилично, я вам скажу. Но почему-то, как ни странно, покупает Средняя Азия. Родная. Вот это пример вагона э, багажного. Отсек багажный. Далее купе для персонала. Ну, туалет, душевая. Отсюда идет загрузка грузов, откидные полки. Для того, чтобы рационально использовать сбрасывание воздуха дополнительный. Эта система, значит, эта землеройная полковая машина позволяет рыть траншеи, окопы.
Я знаю, что это.
Да, он этот агрегат, он...
Первую линию разграничения я строил.
Да, это, ну, раньше, да, а это ж само гребет.
Не было чем.
Отправили. Вот, полводит. Вот это прицеп, о котором я говорил.
Наше ключове завдання для країни – відновити зростання промислового виробництва. Те, що ми сьогодні знаходимося на вагонобудівному заводі, те, що ми бачили на автокразі, це яскраве свідчення того, що Україна володіє технологіями, і саме головне, у нас є внутрішній ринок споживання. Нам потрібна сьогодні різноманітна техніка, починаючи від автомобілів, завершуючи новими потягами, новими вагонами, як пасажирськими, так і вантажними. І ми маємо в це інвестувати. Ви бачите, що ми маємо достатньо серйозну високу якість. Наша продукція українська продається на, в різні країни. Це означає, що вона є достатньо конкурентноздатна. А тепер давайте подивимося на стан справ а, в Україні. Подивіться, які сьогодні вантажні вагони в Україні. Вони вже на дев'яносто відсотків всі зношені. Подивіться, флот, рухомий склад. Все це потребує модернізації. І я вважаю, що наше завдання сьогодні створити якісні умови для того, щоб кожне таке підприємство в кооперації з десятками і сотнями підприємств в країні виробляло український продукт.
Ми ще нещодавно з вами були на заводі «Антонов». Ми маємо компетенції, маємо досвід, ми можемо будувати український літак. Ну чому ж ми маємо закуповувати літаки за кордоном? Я маю на увазі от, авіакомпанії, які сьогодні працюють в Україні, належать Україні. Або чому ми маємо закуповувати в різних країнах от такі прекрасні вантажні автомобілі, якщо ми можемо на, на базі КрАЗа виробляти абсолютно всю техніку. Ми можемо виробляти український трактор. Я думаю, що в найближчому майбутньому з'явиться український комбайн. Що це означає? Це означає, що при такій високій локалізації шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто відсотків все, всі компоненти виробляються в Україні. По КрАЗу єдина проблема – це виробництво двигунів. Але е, все інше – це все виробництво України. Де це все виробляється? Суми, Хмельницький, Полтава, Харків, Дніпро, Київ. Десятки підприємств, сотні підприємств працюють сьогодні в кооперації. Це означає, що у людей буде зарплата і робота. Тому завдання уряду, я сьогодні буду проводити засідання виїзне комітету розвитку промисловості. Наше завдання – створити умови, при яких український виробник буде відчувати свою конкурентність всередині нашої країни. Це перша позиція. І друга позиція. Ми маємо зайняти гідне місце в нашій міжнародній торгівлі. Попит на таку продукцію в Україні, в світі є. Наше завдання сьогодні підсилити наші можливості, тому що і ціна, і якість є конкурентною. Якщо взяти питання вагонобудування, Україна дає дуже добру якість, дуже добру якість, яка сертифікована, при тому, що ціни на аналогічну продукцію на тридцять-п'ятдесят відсотків дешевше, ніж виробників Європейського Союзу, наприклад, або світових виробників. Більше того, ми готові. Там, де ми не володіємо знаннями і технологіями, ми готові в кооперації з світовими виробниками в Україні виробляти спільно ту продукцію, яка потрібна і Україні, і світу. Тому ще раз хочу підкреслити, що наше завдання – відродження національної економіки, відродження національної промисловості. У нас сьогодні ще, слава Богу, зберіглись і технології, і кадри, якими ми можемо збільшувати обсяг продукції в Україні.